Товаришу сержант, доброго вечора вам.
Дай Боже.
А скажіть, будь ласка, чи маєте право ви стояти тут?
Маємо.
А в такому вигляді, а можете назватись?
Прошу.
Можете представитись?
А ви хто?
Я пішоход. Зацікавлена особа, як то кажуть.
Прошу?
Зацікавлена особа в тому, щоб ви не порушували правил.
Хто не порушив?
Щоб ви не порушували, як учасники дорожнього руху.
Ми? Де той водій? Прошу. Е, Денис Євгенович, почекайте, будь ласка.
Маєте якісь документи, я вам зараз все покажу.
Ну, я можу представитись вам усно.
Ну, то пред'явіть якісь документи.
При, при як то кажуть, необхід...
Може, зразу вас перевіримо.
при необхідності, при необхідності ви не є, як то кажуть, особа, яка уповноважена.
Пред'явіть якісь документи, я вас зараз ознайомлю з всім, з чим вас цікавить. Ну, я от не знаю, кому я пояснюю, може, то якісь.
Ні, я просто вам задав запитання. Мене звуть Nazar.
Дуже приємно, якісь документи маєте при собі, що засвідчує особу.
Зараз не маю.
Ви без документів?
Ну, я в даний момент вам не маю представити документ. Якщо дуже сильно необхідність буде, можна буде придумати.
Ну то серйозно, то без документів ми можемо і в райвідділ.
Товариш сержант, ви просто дайте відповідь, чи можна в односторонньому русі ставити машину наоборот?
А одностороннім рухом наоборот, то як?
Ну от, як ви сюди заїхали, можете описати? От машина стоїть, машина стоїть навпаки, як то кажуть, поперек дороги.
Нормально, заїхали згідно. Ви, ви є пішохід, так?
Так, я пішохід, але я водій разом з тим.
Ходіть, я вас доставлю в райвідділ, ходіть зі мною.
Товаришу сержант,
Ви без документів, я не знаю, що ви за особа. Ходіть, ходіть.
можете, можете мені сказати причину, чому ви мені це...
Я вам зараз все скажу, ходіть зі мною.
Ви пристосовуєте до мене фізичну силу, я так замітив.
Ні, ну да ви без документів кажете, ходіть зі мною.
Я замітив, що ви застосовуєте фізичну силу до мене, так? Да?
Документи є якісь?
Будь ласка, відпустіть мою руку.
Я для встановлення особи доставлю вас в райвідділ. Ходіть зі мною.
Я вам ще раз повторюю, якщо є необхідність, в межах п'яти хвилин.
Все. Я да. Ходіть, ходіть, ходіть.
Окей?
Їдемо в райвідділ зараз.
Окей, без проблем. Відкрийте двері, я, я...
Документи є які, що засвідчують особу?
Сідаємо, їдемо.
Документи є, що засвідчують?
Товариш сержант, ви якісь неконструктивні, я бачу, що ви ні говорити не можете.
Ну то якщо не конструктивні, то йдіть звідси.
Руки в сторони.
Вже.
В сторони, я сказав, руки, йо-моє.
Вже пішли звідси. Зараз.
нуль шість дев'яносто вісім Л В, номер значка. Сержант. І один, і другий. Стоять нарівно, на односторонньому русі. Вулиця Богдана Лепкого. Не хочуть пояснити мені, як вони сюди попали. Наскільки я знаю, не треба порушувати правила дорожнього руху нікому.